Що ж, друзі, одноденний турнір триває. Півфінал у нас. Пантера гратиме проти Локомотива Фастів. Що ж, вийшли команди на поле. Пантера розпочинатиме матч. Півфінал розпочався, друзі. Мірошніков, дальня передача. Ні, не встигне там Ланковський. Не точно зараз зіграв Мірошніков. І удар від воріт.
Тут, тут, Никита, да, все, спокойно, играй. Ближче, ближче, жорстче, Никита.
Фастів з м'ячем. Ну, зустрічати потрібно. Поборовся Захаренко, там забрав м'яч. Ланковський. Аут на користь Локомотиву. Швидко розіграє м'яч суперник, але помиляється. Ланковський. Можна віддати в центр на Захаренко. Захаренко. Б'є Віктор і там голкіпер рятує свою команду. Непогана зараз була атака.
Ниже, ниже, Андрей. Играй. Ну, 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 Влад, чекай, Влад! Там, там, там. Обличчям.
Локомотив вводить м'яч в гру.
Грай.
Собіров перехоплює пас. Ланковський. Не зрозуміло зараз трохи, що намагався зробити Ланковський.
Своему, своему, вниз.
Мабуть, очікував, що попереду хтось є, але нікого, на жаль, не було. І вже боротьба тут була на підступах до штрафного майданчика Пантери. Кутовий показує арбітр матчу. Друга спроба буде. І м'яч у сітці воріт. один нуль, Локомотив попереду. Розпочинає Пантера з центра поля. Вдруге.
Сибіров з м'ячем. Передача на Захаренка. Досить гострий простріл був, але
Там, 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 там.
не точно. Удар від воріт.
Иди, иди в него, Влад, иди, Влад.
Ні, з аута був. Ну, боротися тут треба. Уньковський. Віддати можна було пас назад краще. Захаренко помиляється. Вихід в два в два.
Влад, набирай, Влад!
Вибивають м'яч захисники в аут.
Влад, відкривання, Влад! Рухайся!
Не. Пауза в грі.
Влада знайти низом, розумієш? Ну це просто, ну, удари, воно дуже, ну, дуже так, п'ятдесят на п'ятдесят. Знайди його дальню ніжку низом і сам відкрийся, все. Приймай, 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 Вітя. Віть, Віть, давай, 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 вмикайтеся, вмикайтеся.
Розіграли м'яч футболісти з Локомотиву, але поки що. Ні. Показує, що Пантера буде водити м'яч в арбітр. Сибіров це зробить. Ну. А попереду нікого. Аби трохи раніше Сибіров віддав цю передачу.
Влад, відкривання всерединку тут. На м'яч, Влад.
Привезли зараз собі другий м'яч.
Спокійно, грайте футбол. Вперед, вперед. Вперед, ідіть, ідіть.
Ниже, ниже, ниже. Витя, стій, постій. Иди, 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 Витя, иди. Витя, не стій, вмикайся, Витя. Сохрани, сохрани. Спокойно. Шире, Витя.
Ну що ж, таке враження, що вже змирилися з рахунком футболісти Пантери. Ну, принаймні, поки що не бачу бажання відігравати ці два м'ячі. Ну, от зараз може бути небезпечно. Забиває Захаренко, скорочує. Скорочує рахунок Віктор. два один рахунок.
Иди, Марк, иди. Витя, угловой, Витя, угловой, Витя, угловой.
Марк Щербін. Ні, на жаль, не зачепився він за м'яч.
Матвей, Матвей, не надо бить, Матвей!
Ну що ж, для того, щоб потрапити в фінал, треба прикласти зараз максимум зусиль.
Вниз! Рухайся, рухай вперед! Да, молодец! Бери, бери, Андрюха, бери, бери. Відкривання, Марк, не стій! Витя, рухайся, Витя! Витя есть, Витя есть, да, Витя есть, да. Спокойно. Не губи! Не губи! Старайся не терять мячи. Старайся сохранить его максимально.
Фастів з м'ячем.
Зачем ты ворота, Андрюх? Хорош.
Ні, на жаль, трошки забракло швидкості. Задум був непоганий.
Под удар, Никит! Эй!
Б'є Мірошников. Непогано, але не точно, на жаль.
Давайте здесь, не отходите, не отходите. Здесь играйте, пусть бьет вот тут, да. Выше, Андрюха, выше, не отходите, все, играйте один в один. Да, Андрей, Андрей, минуточку, Андрей.
Досить таки зараз небезпечний момент був знову. Дали пробити по воротах і цього разу пощастило.
Марк, Марк, заміна! Все, Марк, давай, молодець.
Тригуб з'являється у нас на полі замість Марка Щербіна.
Есть Никита, есть Никита! Води, води! Никита есть! Да, спокойно. Еще с ним, еще с ним! Да, игра головой!
Непогано собі задумав.
Своему!
Небезпечно.
Андрей, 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 пройди.
десять хвилин лишилося грати в цьому матчі. Важко, складно, але треба проявляти характер. Треба відіграватися.
Давай, да, ближе, ближе. Ниже, ниже. Все, него! Него!
Ні. три один рахунок. три один, і шанси на те, щоб відігратися в цьому матчі, вже стають примарними.
Рука вперед.
Можно. Есть, проси, проси, Леха, проси. Проси, Андрей.
Захаренко вводить м'яч в гру. Сабіров. Захаренко.
Иди в него. А, иди, иди еще. Лицем, лицем. Дальше.
Не вдається зачепитися за м'яч.
Андрей, своему, Андрей, своему.
Серія помилок. Не точно віддає передачу Захаренко.
Ілюха, трохи ближче, Ілюха, трохи ближче.
Я подачу буду робити! Вище! Вище, говори!
На жаль, безрезультативна атака. Шість хвилин приблизно лишається грати. три один Пантера програє.
Заміна у нас відбулася на полі. Рятує Козак.
Давай, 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 давай. Бери, бери мяч. Леха, лишайся, Леха. Лишайся. Леша есть, Леша есть, Миш. Марк есть, быстрее, довго все, доводи. Да дальня нога, Володя, низом, ну.
Грає Лисенко на Щербина, але той
Миш, ну грай вперед, ти. Где Вова з тобою, грай з ним.
пробивав один дотик, м'яч рикошетом покидає межі поля.
Спокійно, приймай, приймай. Міш, Міш, приймай собі і далі працюй.
Лисенко. Ну, не точно Лисенко пробив зараз по воротах.
Ти може не
Значно вище воріт м'яч пролетів.
Що грайте, що ви?
Чотири хвилини лишається в Пантери, щоб врятувати цю гру, але, судячи з усього, в фінал ми вже не потрапимо.
Матвей, мы в белом! В белом команда наша! Ниже, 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 ниже! Миша, спокійно, Міш!
П'ятий м'яч залітає. Ні, четвертий, вибачте, звичайно, четвертий. чотири один рахунок. Несподівано.
Ще Марк, вперед!
П'ятий.
Марк, в сторону, приймай рішення, давай передачу. Сівайся.
Ну, вже в самих простих ситуаціях втрачаємо м'яч. Шкода, друзі, за крок до фіналу ми поступаємось. Поступаємось команді з Фастова.
Вітя, зберігай м'яч, Віть!
Що ж, остання хвилина матчу. Лунає повітряна тривога. Ну, черговий небезпечний момент був зараз біля воріт Пантери. Ну що ж, Локомотив проходить далі у фінал. Пантера поступається.